Яка це смакота, тільки погляньте. Яка текстура, яка консистенція. Справжні ліниві варенички, дуже смачні. Ой, клас. А головне, що на цю порцію, ну, звичайно, без йогурту і малинки, калорійність цієї порції двісті шістдесят шість калорій, тридцять чотири грами білку і чотири грами жиру. Що ще треба для щастя? Погляньте, а смакота то яка! Обіцяла поділитись з вами рецептом лінивих вареників у П П варіанті, які готуються дуже швидко, це справжні ліниві вареники. Отже, беру сирочок, у мене тут знежирений, тому що це П П варіант. Ви ж можете брати будь-який. У мене тут сто вісімдесят грамів сиру. Додаю сюди одне яйце. Тепер додаю сюди цукрозамінник. У мене це еритритол. Можете додавати або звичайний цукор, або, в принципі, взагалі не додавати. Ну, все, що хочете. У мене П П варіант, тому так, він не має зовсім калорій. Столову ложку мені буде достатньо. І тепер таку ж столову ложку кукурудзяного крохмалю. За бажанням можна додати ванільки або ванільного цукру. Трошки додам. Тепер це все потрібно розім'яти до однорідної маси. Ось така гарненька маса виходить однорідна, погляньте. Дуже гарно пахне. Тепер розкладаю її по формочкам. У мене є ось такі формочки, але це може бути одна форма, а не просто такі для кексів. Тепер ставлю ці формочки в сковорідку, це може бути якась каструлька чи якась ємність. Додаю трохи води, щоб вона була до половини формочок. Накриваю кришкою і ставлю на плиту. Закипіло. Вогонь повинен бути такий невеличкий, щоб не залітало поверх формочок. Ось і все. п'ять хвилиночок і готове. Можна виймати. Ну що ж, трохи вистигли, можна діставати з форми. Дивіться, як це легко робиться. Форму я нічим не змащувала. Прекрасно тримають форму. Варяться, як ви бачите, дуже швидко, п'ять хвилиночок, і так само можна приготувати в мікрохвильовці. Це навіть буде простішим, в кого вона є. Ой, яка краса! Так, дивіться, з чим я подаю, щоб також було мало калорій. Отакі ось дитячі сирочки, в них дуже гарний склад, дуже гарний. Калорійність вісімдесят вісім кілокалорій на сто грамів. І що мене цікавить, це білку вісім і два і жиру чотири і п'ять. Класно, на смак дуже смачно, схоже на сметану. Можна, до речі, подавати з йогуртом грецьким, хто їсть, хто любить, але він мені трошки такий кисленький. Тому подаю ось так. А, всерединку, напевно.
А ще буде класно додати ось такі ягідки. Малинка домашня – це супер. Ну що ж, друзі, приємного апетиту та худнемо разом. Це дуже смачно. Можна ще полити медом, якщо хтось хоче більш солоденьке. Но мені цього достатньо. Ось з малинкою погляньте. Супер, просто супер. М.